У свої 15 киянин Антон підписав перший у житті робочий контракт у Швейцарії і відкрив перший власний рахунок у швейцарському банку. Біженець з України уже другий рік працює на державній службі у Берні в управлінні інформаційних технологій.
Мои обязанности — это помогать людям, у которых есть проблемы с компьютерами. Я пытаюсь решить их проблемы.
Зарплата Антона разом з усіма надбавками – це приблизно 70 тисяч гривень на місяць.
В первом году у меня было 750, сейчас у меня 900, у меня 990, 990, и в третьем у меня будет 1250, сколько я знаю.
Франків.
Да.
Він отримує такі так звані вони, да, мотиваційні, це 300 франків в місяць. Плюс сплачують на їжу.
Антон – один із тих підлітків, які проходять так зване Lehre – оплачуване стажування у швейцарських держустановах чи приватних компаніях. Більшість тутешніх школярів обирають саме такий шлях після закінчення середньої школи – одразу поєднувати роботу і професійне навчання, а не вступати в гімназію і далі в університет. Але роботу не так уже й легко знайти. Головна суперсила Антона – він буквально за рік вивчив складний бернський діалект німецької мови.
Это точно сыграло свою огромную роль. То, что главное не то, что я разговаривал, а то, что я ее понимал, потому что я работаю в специальности, где у меня каждый день примерно 20-25 звонков со всего Берна.
Мені подобається більше, ніж я очікувала.
10 і 11 клас київської школи Катя закінчувала онлайн, уже живучи у Швейцарії. Перемкнутися з української на швейцарську освіту вдалося непросто. Як і де шукати собі стажування, і в якій серед більш ніж 200 професій. Пошуки затягнулися на рік.
Ну, я була дуже розгублена, я не знала, що робити. Вона каже: місць нема, що робити. І вчителька їй так і сказала: спробуй рітейл, спробуй цю роздрібну торгівлю. В них, як правило, є місця. Не всі так дуже сильно хочуть сюди йти працювати.
Урешті саме сюди 18-річну Катю і прийняли. І вже 4 місяці вона працює продавцем-консультантом в одному з найбільших супермаркетів Швейцарії.
Ось сюди мене взяли. <laughs> Чесно, я була тож спочатку шокована, бо я вважала, що, можливо, мій рівень німецької ще не досить високий для таких професій. І я думаю, я сподобалася людям, і те, що в мене є високі знання англійської, теж допомогли.
Серед мінусів – прокидання о 5 ранку, серед плюсів – робота набагато різноманітніша, ніж може здатися на перший погляд.
Це так буває важко трохи фізично через Те, що я маю носити продукти, так, і стояти на ногах. З цікавого, я навчилася готувати багато нових страв, продуктів, тому що в деяких відділах ми маємо готувати, наприклад, готувала піци, сендвічі, мюслі, також робила в м'ясному відділі сосиски, тартар.
Окрім фіксованої зарплати понад 40 тисяч гривень, Катя отримує ще й багато заохочень.
В цьому році за місяць у мене заробітна плата брутто 1000 франків, і з налогами це десь виходить 900 франків. Ось, і з кожним роком воно підвищується на 200 франків. Бонусів вони оплачують знижку на проїзд по Швейцарії. Також є безплатний абонемент в спортивний зал на 3 роки.
Восьмигодинний робочий день, як у дорослих. І Антон, і Катя 3,5 дні на тиждень працюють, а ще півтора дня вчаться у професійному училищі відповідно до свого фаху.
Там у меня немецкий, получается, у меня там также права, у меня там английский, и также у меня там есть специальный предмет, который для работы.
Ми вчимо різні теми по економіці, як правильно спілкуватися з клієнтами, як продавати свої товари.
У нас освіта, ну, якщо ти йдеш в університет, багато теорії, так, а тут дуже націлене на практику, і воно дуже все сучасне. Тобто вони вивчають сучасні тренди в рітейлі, вони вивчають якісь питання сталого розвитку, food waste, так? Ну, тобто дуже-дуже актуальні питання, і, можливо, якщо вона потім вирішить іти далі вчитися в університет, у неї вже буде розуміння, про що вона вчиться.
Перш ніж працевлаштуватися, і Антон, і Катя отримали не один десяток відмов, подавалися в абсолютно різні компанії.
На дуже багато професій. Це було і робота з дітьми, як в садочках, так і в продажі, в готелі.
Я пробовал программист, я пробовал дизайнер, я пробовал в отеле.
Тепер вони діляться лайфхаками з іншими українськими підлітками, які живуть у Швейцарії і шукають собі стажування.
Я думаю, хороше резюме, хороший мотиваційний лист – це дуже важливо. У мене були дуже добрі вчителі в останній школі, які дуже добре допомагали нам з нашими резюме.
Я сказал, что не надо нервничать, надо просто отвечать довольно как свободно и понимать, что от тебя хотят.
Українські шкільні грамоти також можуть схилити швейцарського роботодавця працевлаштувати саме українського підлітка.
Вони ж не розуміють, але вони все це транслювали, наприклад, На екран і запитували, а що це, а про що це? А це олімпіада з математики він там виграв, а це олімпіада з інформатики він виграв, а це він в шахи грав, а це... І вони такі, ого!
Роботодавці у Швейцарії зобов'язані виділяти місця для новачків під Lehre. Швейцарські учні упродовж 7-9 класів уже активно визначаються, ким хочуть стати. У цьому їм усіляко допомагають у школі, регулярно організовуються виставки професій і є навіть спеціальний предмет – профорієнтація. Якщо школяр не визначився, може піти у додатковий 10 клас. Але, як запевняють експерти, той, хто активно шукає стажування, обов'язково його знайде.
Тому з Lehre будуть всі. Чому не знаходять Lehre? Тому що для того, щоб знайти Lehre, потрібно мати деякі навички, які, на жаль, багато хто з наших дітей не має. Починаючи з того, що цим займається сама дитина, вже підліток, юнак або дівчина, а не їх батьки. Як тільки в це включаються батьки, то тут величезна вірогідність того, що ви отримаєте відмову, тому що навіть мотиваційні листи, есе, які пишуть діти, запити на роботу, роботодавець безпосередньо бачить, що це текст не дитини, і в такому випадку буде відмова.
Перші зароблені гроші, повна зайнятість і відповідальність за своє життя. У Швейцарії діти рано виходять з-під крила батьків, і українським матерям треба до цього звикнути, каже експертка зі швейцарської освіти.
Для наших батьків це достатньо складно, бо ми звикли, що ми так от школа, потім поступили в інститут, потім інститут ми закінчуємо, потім ще їх працевлаштувати, потім вони одружилися, а потім вже онуки, і ми знов живемо з дітьми. І в нас цикл родини, він не закінчується. Тут же підхід такий: 18 років і далі ти доросла людина, ти самостійно живеш. Для нас це незвично.
Зазвичай Lehre триває 3 роки. Далі можна обирати, чи продовжувати працювати за фахом, чи йти здобувати вищу освіту.
В майбутньому планую розвиватися теж в напрямку торгівлі.
На кого ти хочеш вчитися?
Я, скорее всего, на программиста, скорее всего, в кибербезопасности.
Але, за переконаннями фахівчині, рівень такої освіти і здобутих практичних навичок настільки високий, що може позмагатися з українською вищою школою.
Ті, хто, наприклад, тут закінчив Lehre, закінчив рівень нашого технікуму, він буде більш компетентний, чим магістр з українським дипломом.
Банківська картка Антона завжди у маминій сумці.
Якусь частину коштів я йому все ж таки віддаю, на які потреби там, я вважаю, він заробляє, він повинен навчитися поводитися з грошима.
Еще коплю на разные вещи. Так.
А на що ти копиш?
На На машину.
Катя, як повнолітня, розпоряджається своєю зарплатнею сама.
Я вже не видаю їй ніякі кишенькові гроші, як це було на початку. І вона має намір мені трошечки допомагати, ну, оплачувати квартиру і продукти.
Я відкладаю вже гроші потроху, по більшій частині на квартиру, бо хочу. <laughs> Так, я думаю, що після Lehre я буду з'їжджати від батьків.
Майже увесь свій час на роботі і в школі вони розмовляють німецькою. Це сприяє їхній інтеграції, але водночас, схоже, віддаляє від України.
Я хочу оставаться в Швейцарии, мне здесь все нравится, у меня здесь большой круг знакомых, которых я не хочу, конечно же, потерять. И мне нравится работодатель, как я уже сказал, мне нравится система образования здесь, мне нравится работа.
Його плани і мої, вони не завжди пересікаються. Да? Да, ну поки Швейцарія, да, поки так.
Бо в Україну дуже хочеться, але і тут вже наче є нове життя.
Це важке питання і дуже важко щось прогнозувати, тому що Катін батько в ЗСУ, і ми розуміємо, що, ну, ми не знаємо, що буде завтра, що буде через місяць.